Привіт. І я хочу дізнатись, і я буду слухати різні слова от, ну, цього мужа Андрія день перший. Прикол.
Еще немного, и Новый год.
Ну, да, ти при.
Ай!
Кстати, я один 21 подарок собрав. А ти, Андрій? Що ти хочеш сказати? Всього тут буде три частини.
Jingle bells,
Jingle bell. Прикол. А тобі нормально в одній шляпі? Тобі ще йти далеченько. Обернись, ззаду феєрверки зриваються. Блін, так красиво. Угу.
Сейчас бы петарды взрывать.
Так оно!
Стоять тут как чучело.
Сам ти чучело. Зирь ззаду. Ну розвернись, ось, ось, ти чуєш взрывы вообще? Чи тобі слуховий апарат подарить на Новий год? Бо ти воно не чуєш феєрверки. Які петарди, вообще-то феєрверки.
Передавай Халибаму привет.
Прикол! Хорошо, я передам. Прикол, він мені сказав, передай Холібаму привіт. Хорошо, я обязательно передам. По-моєму, це він вже говорить.
Ух, надо было перчатки брать.
Ну да. Чого ти воно тільки шляпу надів? Так ні. Ні, ти без. То ховай руки в карман, в тебе є кармани. Чи нема, чи ноль карманів? Пф. Так.
Давай быстрее, а то сейчас папа все самое вкусное съест.
Нічого. Нові купите. До Нового року ще тиждень остався. Ви все успієте зробити за тиждень. Папа нічого не з'їсть. Він не обжора. Він у нас футболіст і хокеїст.
Сейчас бы петарды взрывать.
Та боже, усю, тобі натикать?
Стоять тут как чучело.
Ой, дурбелик.
Блін, а це б в реальній житті феєрверки взірвались. А ти хочеш? Ну, не в ігрі, а в реальній житті. Ні? Да?
Елки-палки, сколько снега намело!
Да. Ну да, прямо аж дерева і хати. А ну, run away. Ну, коротше. Фейерверки. Як тебе звати? Скільки тобі років? Ха-ха. Йому 9 років.
Я тут это, хочу позвать Вику погулять. Ты что думаешь?
Ну, насчет цього я не знаю. Питай у Ігоря. Ну, а ти що? Стоїш на холоді. Динь-динь.
Оставь хороший отзыв, если хочешь продолжение.
Хорошо. Хорошо, хочу продовження. Давай далі. Ти такий ось подозрительний бобрик. А у вас є мандаринки? Пишіть в коментарях, чи у вас є мандаринки.
Какая? Начинай же!
Та ну не я хочу почути, щоб ти щось друге сказав. Не. А що він сказав, я не почув. Я почув тільки "ну нажимай же". І все, далі я не почув.
А что это у тебя на носу?
Де?
Новый год!
А, я думав, сопля. Підожди.
Слушай, а ты уже играл в метель? Если нет, то скорее качай!
Не хо.
Чего смотришь? Давай быстрее, я кушать хочу.
Потерпиш. Просто <laughs> потерпиш. Ні, сніга воно поїш. Жовтий і чорний. А так, зато не голодний будеш. Фейерверки.
Елки-палки, сколько Снега намело!
Да. А жалко, в нас в реальной жизни ноль. Ноль. Ти подивись. Вообще, як твій глаз оце сніга. І все. Так. Ну, може, ночью.
Ты уже в курсе, что игра вышла в Steam? Если нет, бегом качай!
В смысле, яка ігра? Який Стів? Що ти мелиш? Я не хочу качати її. А ти її вже скачав на свій кемпейтер? На свій кемпейтер.
Сейчас бы Оливье навернуть, а не стоять на морозе.
Якого Олівгена? Що ти мелиш? Може, це його любимий блогер? Ну, скільки. Так, покажи градусник. -1 і все. А ти говориш холодно. От ти представиш.
А что это у тебя на носу?
Де?
Новый год!
Ха-ха-ха. Ладно, погнали. Хватить його на холоді мучить. Не понял. Хрестик, хрестик.
Да ну нафиг, чтобы я и учил уроки.
Фух.
Это несовместимые.
Зігрівся трошки, ну трошки. Кстати, я послухав секретну анімацію «Передай Холібаму привіт». Я думаю, якщо він подивиться це відео і побачить. Так, тихо, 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 тихо. Куди ти? В хаті, так скажем, тепленько. Що в мусорці? Там ніж. Ха, хахачо. Кнутий пацан, цан, цан. Я хочу провірити лай. Ти прикалуєшся? Окей.
Казино тепер зі ставками на спорт.
Я знаю, я знаю. Та уйди. Ой, хто із вас пукнув? Скажіть. Тоді чого тут так воняє? О, ні, це скібіді борубяшок. Це скібіді бурубішок. Вилазим. А? Просто буква А. Що ти чешеш? Яка буква А? Ні, нормально. Щоб ти не стояв на холоді. Та боже.
Прикол. Типунька. Пуні, туні, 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 туні. Туні, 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 туні. Туні, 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 туні. Туні, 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 туні.
Это несовместимые вещи.
Туні, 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 туні. Туні, туні, туні.
Оце лежатиму, умру, і води ніхто не принесе. Бо нема.
Туні, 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 туні. Спавн тупий? В смысле? Хто забрав мій ніж? А я не знаю. Боже, той раз ти повезло.
Справедливость. Теперь сиди учи уроки.
Хорошо.
Учи.
Понятно, тоже тупий респаун. Може. Що?
А ты уже
Та. Ну, цмаки до цмаки, та ну що ж це таке? Слава Богу, хоч ту ігру не показують. Вже реклама. <gasps> Прикол, у нас таке в Україні нема. Там, де такі фігні.
Не могу я делать то, что мне не нравится. Хочу жить свободно.
Yes! Ляпочка. Жинка.
Душа, подними голову.
Підняв. Ой. Так. Так. Так.
Как ты мог этого не увидеть?
Нужно срочно вернуться в комнату.
Фух.
Надеюсь, я ничего не забыла.
Забув я, забув. Так. Так. Так.
Здесь кто-то был.
Ні.
Кто сожрал стиральный порошок?
Вона читер.
Давай, метлу в руки.
И пошел мести снег.
Це, кстати, нове. Пішов сніг чистить. Окей. Так. Ти все? Ні, не все. А що в псини? Хто? Ти? Ну, понятно. Зимой на холоді.
Смотри мне еще раз, что натворишь. Очень, очень плохо.
Та я не дозамітаю.
Приложение «Раскраска». Бесплатно.
Ладно, всім пока.